Як приємно всім нам знати, що ми з України. Як приємно відчувати, що ми українці. І як потрібно пам'ятати, і як потрібно поважати нашу творчість, наш народ, який є справжнім майстром народних ремесел. Привіт, малята! Я козак. А чи гордий я тим, що я українець? Так. Малята, а ви українці? Вірно, так. А в якій країні ви живете? В Україні. Молодці. А чи знаєте ви, малята, що українська земля славилась гарними, талановитими майстрами? В Україні уміли ткати, різьбити по дереву, вишивати, виготовляти кераміку. Виготовляючи речі, майстри робили їх не тільки зручними, а й дуже-дуже гарними. Дітки, погляньте уважно на ці предмети. Всі ці речі є дбайливо виготовлені українськими майстрами. Наші дідусі та бабусі дуже любили природу. Саме її вони відображали у своїх виробах. А як же зародились ремесла? Українці дуже любили свою країну, свою землю, свій рідний дім. Тому дбали про нього, виготовляли меблі та прикрашали їх різьбленням. Ткали килими, щоб постелити на лави, ліжка, поли. Дбали про гарний-гарний посуд. Кожну оселю прикрашали вишиті рушники. А чи знаєте ви, дітки, що у кожному місті або селищі є свої майстри? Наше селище Широке має дуже багато талановитих майстрів. На сьогоднішній день ці майстри є вчителями, які навчають діток або дорослих людей ремеслам, щоб люди не забували, що вони є талановитими українцями. Дітки, давайте я вас познайомлю, які ремесла є в нашому Широківському краю. Гончарне мистецтво.
Тут навчаються виготовляти посуд із глини на гончарному крузі. Але не тільки, також іграшки із глини. У нас Широкому можна навчитися робити мотанок, гарних ляльок, які оберігали наших предків від злих сил. Також тут теж можна навчитись вишивати гарні рушники. Також можна навчитися робити копії великих кораблів. Гарно оздобити писанку тобі допоможуть художники, які гарно вміють малювати і навчають цьому дітей та дорослих. Також ти можеш навчитися петриківському розпису. Подивіться, гарні картини, так? Дітки, давайте пригадаємо, хто виробляє ці вироби. Гончар, коваль, ткач, вишивальниці. Дітки, ви молодці! Вам сподобалась екскурсія нашим містечком майстрів? Я вважаю, що так. Дякую вам за увагу. До побачення!